Давай, кажи всім привіт. Кажи привіт! Так, сьогодні що ми маємо? Ми маємо пластилін. Такий Play-Doh, та? Такий великий-великий. І маємо всякі формочки. О, хто заслюнькався? Що, будемо відкривати, дивитися? Давай попробуємо, попробуємо відкрити, що тут у нас є. А як нам його відкрити? Його так. Ох, його так класно запечатали, слухай. Каже, єй! Розпечатали, давай. Ну так добротно кльонку затягнути. Ух, єлі відкрив. Так, давайте на бік поки що відставимо. Так, тут ми. Так є. Значить, він тут скотчем постягнений, нам то, звичайно, не цікаво, нам головне баночки самі. Так? Так, ні. Дивися, скільки тебе баночок є. Ух ти, багато баночок класних є, правда? Які у нас тут кольори є? Такі, типу червоно-оранжевий є, білий, синій, жовтий, так? Каже, жовтий. О, блакитний такий, зелений і... І такий. <laughs> Типу філе. Класні баночки. Давай відкриємо, подивимося, що там є. Відкрити? Давай, татко відкриє, подивимося. Ой, давай, давай, відкривайся, відкривайся, пластилін. Відкривайся, ми будемо з тобою бавитися. Ой, класно ж таке. Давай так от на бік, щоб не заважало. А так. Бабах! Дивись, який. Ой, який він класний, м'ягенький. Чимось нагадує кінетичний пісок. На, бався. Правда? О, такі гадульки. Ой, він, булька такий прикольний. Мама прийшла, та? Та десь. <laughs> Бачиш? Він дуже класний, він такий м'ягесенький, м'ягесенький, на попробуй. То зовсім не такий, як ми в школі колись бавилися, що його треба було півтора години розкатувати.
Ммм, смачно пахне.
Та, а ще й... Ой, а пахне? Дійсно, пахне класно. Що, Аня, класний пластилін? На, бався. Що там ще є? Все, тут пусто, тато дістав. Давай ще такі подивимося, який тут колір, давай. Від... Так? Давай. Дивися, який. Додих. Вау. Клас, правда? Так, а що ми ще тут маємо? А ми маємо тут отаку штукенцію, та. Формочки, будемо ліпити. Зараз будемо всякі формочки робити. Дивися, у нас тут цілий набір. Що тут у нас є? Типу ножник, ножик. Отака штукенція класна. Лопатка, формочки і чотири формочки і розкатувати тісто. Давай будемо розкатувати. Давай, тату, бани. Ту відкрити? Давай відкриємо. Давай, татко, відкриє. Тут, тут жовта, так? Бабах! Клас! А дивись, давай, татко, тобі щось зробимо. Так от, беремо кусочок. Так, попробуємо, чи воно розкатує, давай.
Ух ти! Зелену відкрити? Давай ми тобі зробимо формочку. Давай подивимося, що це таке. Давай. Так. От. Піднімаємо? Ой, ну кусочками все зробилось. Може, тато щось неправильно зробив? Чи воно так має бути? А? Все кусочками. Що з мене нічого не вийшло. Що, бабак? О, скільки кусочків, та?
Може, то потім на листочок так прикласти?
Ага, то ти кажеш, мам розрізати, ніби так вирізати і складати окремо потім, та? А може і так? Це, це типу аплікації.
Угу.
Що, відкрити тобі зелену?
Як варіант.
Давай, татко, відкрий. Давай зелену відкриємо. Класно. І відкриваємо цю, подивимося, та? Давай. А це... Ух ти, які вони всі прикольні. А давай ще подивимося білу, давай. І білу, давай. Давай? Так? <laughs> Так. О, яка класна, правда? Та, це... А давай ми тоді так от виріжемо. Ми буквочку А виріжемо, давай. Жик. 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 Ой, ну тато, такі, такі ліпни, ліпнина така в тата виходить. Треба було більше робити. О. Так. Ми лишнє забираємо. Ну, майже А получилося, ми це доклеїмо. Зараз ми зробимо Аня. Давай. Аня! Ти Аня? Так? Давай, катай. Помагай таткові. От, чекай, татко забере, тобі заважає, так? О, давай, катай. Розкатуй. Давай, ручки. Давай. Класно? Все? Давай сама. Давай. От, ох, як Аня помагала таткові. Та. Давай татко лишнє відрізає. Жик, жик. Чик. Тоже хочеш, так? Давай. О, як Аня різала. Давай татко допоможе, давай. Помогти тобі? А от дивись, ми взагалі можемо так от. От ми ж маємо таку штукенцію, бачиш, для вирізки. О. О. Так само тут. Так, Анюсь? Така, така. І, бук... І давай з жовту. Ой, а я букву батько, тато точно не зроблять. Так? Ой, дивись, якого мама слоника. Дивіться всі, якого мама слоника нам зробила. Бач, такий слон. Отакого, тримай. А, який... Баба! Все, поламався слоник? Розлетівся слоник на запчастинки маленькі. Нічого, мама зараз тобі ще зробить, правда?
Ще слоника зробити?
А, чекай. Так.
Отак на скору руку, поки Аня не зламала, тато зробив Аню. Отак. Аня, так? Давай покажемо всім діткам. Давай. Аня. Аня, так. От так вот Аня ліпила, та. О, відірвала кусочок. Давай ще відривай. Відривай ще. Так. О, скільки ти кусочків відірвала. Отак татко розкатав. Я не знаю, воно, напевно, дійсно окремо відклада... викладається потім. О, ти ще... Ой, бабах. Ну підніми, підніми. Дивися. Мишка.
Вуха забули.
Ай, мишка без вушок. Отака в нас мишка. Давай, мамо, чіпай вушка скоро до мишки. Як то так мишка без вушок? Як мишка каже?
Пі-пі-пі.
Пі-пі-пі. Аня, привіт. Я мишка. Каже, а де твої вушка? Давай вушка чіпим? Давай, мама, чіпи вушка мишці швиденько. Мишка, пі-пі. Все, Анюта, давай, кажи всім па-па. Кажи пока, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Все, до наступних відео. Давай.
Каже, люкс.
Кажи люкс. Люкс. <laughs> Все, щасливо, па-па всім.